Доброго дня! Сьогодні, як я вам і анонсувала, ми говоримо про дезорганізовану прив'язаність. Що воно таке, що це за звір? Батьки з нестійкою психікою, в поганому емоційному стані, в депресії. Батьки, що, можливо, так, вживають якийсь алкоголь або психоактивні речовини. Батьки, які живуть в повній незлагоді із самим собою, із самою собою. Батьки без почуття стійкості. Це не просто емоційно незрілі батьки. Це батьки з великими-великими психологічними проблемами, емоційними проблемами. Що вони можуть дати дитині? Вони не можуть дати їй навіть якоїсь елементарної стабільності, якогось мінімального почуття безпеки. Мама, яка за ту саму поведінку карає і за ту саму поведінку до тої самої поведінки залишається байдужа. А деколи за ту саму поведінку, коли вона або п'яна, або в неї якийсь такий сентиментальний настрій, може розцілувати дитину, пообнімати дитину і сказати: нічого, нічого, я тебе так дуже сильно люблю. Так? Дитина, яка позбавлена будь-яких опор, тому що вона позбавлена будь-якого патерну поведінкового, що робити правильно, що ні. Так? За що мама обнімає, за що мама карає, що правильно я роблю, що я роблю неправильно. Оте немовля, котрого раз накормлять за його крик, а раз вдарять по обличчю. Немовля кричить, плаче і отримує абсолютно різні підкріплення. То, ну, знаєте, давайте порівняємо, як з псом, <clears throat> який наробив якусь калюжу, так, скажімо, і його побили, ткнули носом в ту калюжу, покопали ногами, а тоді ні з того, ні з сього, так, господар емоційно так нестабільний, починає обнімати того пса, цілувати, плакати над ним і казати: <clears throat> ох ти, мій бідненький, пробач, будь ласка, мене такого паршивця. <clears throat> Отак і дитина, уявіть собі, що її побили по щокам ремнем, мама повністю не стримує себе, не може з собою нічого зробити, так? І тут же кидається до тої дитини: ах, як я тебе люблю! Моє ти крихітко, моє ти сонечко, золотко, пробач мамуську свою, паскудину дуру. Дитина взагалі не розуміє, що відбувається. Дитина в повній розгубленості. Вона не знає, як реагувати на зовнішній світ. Тому що той світ, який мав готувати її до зовнішнього світу, до якогось розуміння, що робити і що ні, щоб викликати до себе такі чи інші реакції інших людей, реакції світу. Вона позбавлена того розуміння, тому що то розуміння формується у нас, в нашій сім'ї, нашими батьками і в першу чергу нашою мамою. Те немовля, яке то отримувало, розумієте, молоко, а то отримували «заткнись, не заважай мені жити, мамі погано, мама в депресії, мама, мама, мама вмирає». І могло до посиніння там кричати. І потім росло у такій самій так атмосфері незрозумілості. Світ тої дитини, той світ, який мав готувати її до безпечного виходу в зовнішню якийсь простір, зовнішній простір, той світ був сам по собі для дитини небезпечний. Не просто байдужий, так? Не просто відсторонений, не просто якась там емоційно холодна мама, так? Не просто гіперопікунча мама, яка не давала тобі кроку ступити, і ти виріс такий інвалідом, бо ти був інвалідизований мамою, так? Ти виріс жертвою з почуттям тої вивченої власної безпорадності або невивченої порадності. Не то, навіть не то. Ти виростаєш в повністю нестабільному, небезпечному для виживання середовищі. І ти кудись ідеш, щось намагаєшся робити.
В класі ти або той, хто переслідує, або той, кого переслідують. Ти кидаєшся від табору в табір. Ти взагалі не розумієш, де твоє місце в тому житті. Дуже часто оця дезадаптована прив'язаність спричинює виникнення у дорослої людини того, що ми називаємо пограничний розлад, межовий розлад особистості. Це люди, які живуть під собою, не відчуваючи землі, які не розуміючи взагалі, що вони мають робити в тому житті, яким страшно, превалюючи відчуття страх. Ну і нічого дивного, так, коли ми ростемо в такому середовищі, страх – це єдине певне відчуття, це єдине, на що ти можеш покластися. Я не знаю, що буде зі мною в кожну наступну хвилину. Я не знаю, що втне моя мамаша. Я не знаю, що втне мій татко дорогоцінний. А про те, що втне з тобою зовнішній світ, ну, звідки? Тому на всякий випадок треба триматися подалі від всього. Довіри нема нікому, довіри нема собі. Тому що та базова довіра до себе, вона також формується мамою. Ти окей, ти є достатній, я тебе люблю таким, як ти є, такою, як ти є. Ти можеш собі довіряти. Та довіра дитини до себе формується також через маму. Мама говорить, то, що ти робиш, добре. Я приймаю тебе таким, як ти є, і допоможу тобі в кожну хвилину твого розвитку. Ти можеш розвиватися у ту сторону, в яку ти хочеш. Я підставлю тобі соломки, поки треба, і я відпущу тебе. І ти далі самому, коли ти зможеш. Ти окей, з тобою все добре. Я вірю в тебе. Оця інвалідизація мамою означає, я не вірю в тебе. Оцей контроль мамою означає, я не вірю в тебе. Якщо в дитину не вірить мама, дитина не вірить у власні сили, дитина не вірить в те, що вона справиться. Дитина не має довіри до себе. І також в наступному відео ми поговоримо про те, До чого ведуть оті всі стратегії, вивчені стратегії, типи прив'язаності в наших дорослих стосунках, як вони проявляються в нашому житті, коли ми виросли, як вони проявляються у нашому партнерському житті. Дякую, що були зі мною.